Тема виставки, що відкрилась у Мілані, «Енергія для життя». На відкритті організатори говорили про глобалізацію, а також про те, що у світі потрібно подолати бідність та велетенський розрив між багатими та бідними. Італійська влада сподівається, що всесвітня виставка зміцнить економічне відновлення країни після рецесії.
Che oggi inizia il domani.
Майбутнє починається сьогодні і необхідно усунути протиріччя на планеті, яку потрібно нагодувати, але де існує абсурдний дисбаланс, коли мільярд людей продовжує помирати від голоду, а інший мільярд людей страждає від переїдання або нездорової їжі.
Today is the start of tomorrow, beginning with the contradictions of a planet that needs to be fed, but which sees an absurd imbalance between the billion people who continue to die of hunger and a billion people who suffer from eating either too much or the wrong food.
Водночас папа Франциск заявив, що виступає від імені тих, хто голодує у світі.
È un'occasione propizia.
Speaking by televised link-up to the opening ceremony, he said, "The Expo is an ideal opportunity to globalize solidarity.
Ця виставка – це чудова нагода глобалізувати солідарність. Отже, закликаю не марнувати цієї нагоди, а сповна її оцінити.
Let's not waste it, but rather value it fully."
Valori.
У Всесвітній виставці беруть участь 144 країни. ЕКСПО-2015 буде тривати до 31 жовтня. За півроку організатори очікують на 20 мільйонів відвідувачів. Урочисте відкриття виставки ознаменувалось сутичками протестного руху «Ні ЕКСПО». Щоб розігнати натовп, поліція застосувала сльозогінний газ. Протестувальники виступають проти розтрати бюджетних коштів та за вищу оплату праці.